Наприкінці січня вперше з'явилися гарні знижки на новинки Lego, тому вирішив трошки поповнити свою колекцію. Замовив 4 невеличких сета. Основна ціль була набори по Гаррі Поттеру та Коб Вант з Кет Бейном, але знижки були дуже гарні, тому вирішив ще додати Battle Pack та набір по Spider-Man. Тож перший набір — це саме він, 72 деталі, найменший набір, дві фігурки, Spiderman та примарний гонщик з мотоциклом. Основне тут це, звичайно, фігурка примарного гонщика. Такий от наборчик. Другий набір — це Battle Pack по Зоряним війнам з мандалорськими суперкомандосами та 332 клонами. 116 деталей, невеличка будівля клонів, якийсь міні-транспорт командос. Взагалі, як завжди, в батлпаках. 332 клони в мене ще є в одному батлпаку, який досі ще не розпакований, тому будуть на додачу. Третій набір по Гаррі Поттеру в основному брав як доповнення до будинку Дурслів. 4 фігурки, Гаррі Поттер та Гегрід на мотоциклі та пара смертожерів, які найбільш цікаві в цьому наборі. Ну і останній набір — це Спідер Коб Ванта. Тут класно все. Дві суперові мініфігурки, Коб Вант та Кет Бейн. Класний набір, вже не терпиться його зібрати. От таке вийшло січневе поповнення колекції. Дякую всім за перегляд.